Друзі, а цей автомобіль можна залишати собі. У нас нове надходження Mazda CX-5 13 року, 2.2, турбодизель в ідеальному стані. Ціна автомобіля 13 200, пробігу 260 тисяч кілометрів. Повний привід, механіка шестиступенева. На зимній гумі Toyo, дорогуща резина класна. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Немає ні ржавчинки, ні царапинки, ні вмятинки. Вид має просто бомбічний. На максимальній комплектації. Дивіться, має дистроніки, парктроніки, адаптивне світло, безключовий доступ. Далі. Утримання в полосі, датчики тиску, склопідйомники, підігрів, електроскладування дзеркала, електропакет водійського сидіння, перфоровану шкіру. На контрасті з чорним на білому дуже класно дивиться. Рідний шкіряний руль, мультикермо, будь ласочка, мультимедіа, камера, парктроніки, підігріви сидінь, клімат-контроль. Ви подивіться на цю красуню. Вся в рідній фарбі. До автомобіля віддаємо комплект титанових дисків на літній гумі, а також багажник на кришу. Це супер класний автомобіль. Ви подивіться, вихлопні, це дизельна машина. Дизельна машина, нагара взагалі ніякого немає. Будь ласочка, інформація для хейтерів та дизелістів. Якщо ви скажете, що на такому пробігі дизельний 2.2 дизель мотор, це погано, тому що прокладка блока циліндра пробиває, не дай Бог, це дуже дорого і так далі. Дивіться, прокладка блока тут вже поміняна. І більше ніколи такого не трапиться. Автомобіль буде їздити, тому я й говорю, що цей автомобіль можна залишати собі. В рідній фарбі, максимальна комплектація, поміняна прокладка блока, 13 200, 13 рік, 260 пробігу. Просто класна тачка. Дуже-дуже. Ми знаходимося місто Полтава, вулиця Польська, 8В. Ви подивіться на цю красуню. Телефонуйте.